Впродовж доби двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено двадцять шість ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистських загарбників. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по одному району зосередження особового складу, чотирьох пунктах управління, чотирьох засобах протиповітряної оборони, двох артилерійських засобах та одному складу боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, у море гепнувся багатоцільовий винищувач Су двадцять сім рашистських галактичних Люфтваффе. Неспокійно на території рашистського рейху. Українська кіберспільнота продовжує атаки на компанії рашистської терористичної недодержави. За останні кілька тижнів хакерам вдалося завдати збитків та призупинити роботу критично важливих об'єктів рашистів. Світ виступає проти рашистської агресії. Радник Білого дому з питань комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі під час брифінгу з представниками медіа назвав кацапню продавцями гною через спробу прив'язати Україну до теракту в концертній залі Крокус Сіті Холл. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден під час виступу в Північній Кароліні двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року наголосив на необхідності подбати про Україну і назвав рашистського горе-лідера м'ясником.